Готували підпали у місцях масового перебування людей. На Прикарпатті спіймали агентів Російської Федерації, які планували теракти в Україні та Європі. Наразі достеменно відомо про кілька знищених пожежею торговельних закладів у Польщі та країнах Балтії.
За ці злочини затримувалися особи, в тому числі й українці. В окремих епізодах раптові пожежі знищували тисячі квадратних метрів торгових майданчиків. Після опрацювання отриманої оперативної інформації співробітники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції, Офісом Генерального прокурора та контррозвідкою СБУ встановили групу осіб, які здійснювали в Україні ретельний підбір проросійсько налаштованих громадян для виконання завдань російського ФСБ за кордоном.
Головним критерієм для підбору виконавців, зазначають поліціянти, було громадянство України. Усе для того, аби дестабілізувати внутрішню ситуацію, дискредитувати Україну та її громадян на світовій арені, а також зіпсувати дружні відносини з країнами-партнерами і таким чином зменшити надання допомоги, яка необхідна для підтримки у складні воєнні часи.
Організатором групи вербувальників виявився 39-річний житель міста Івано-Франківська, який залучив у спільники ще кількох містян. Маючи безпосередній контакт із співробітниками російських спецслужб, вербувальники на постійній основі отримували замовлення від своїх кураторів. Також злочинна група мала свою ієрархічну структуру, де кожен з учасників виконував свою роль.
Після визначення об'єкта для майбутнього підпалу зловмисники виготовляли для залучених агентів підроблені документи офіційного зразка для можливості безперешкодного виїзду за кордон.
Також відкривали банківські рахунки на підставних осіб для забезпечення незаконних фінансових операцій фігурантів, зокрема придбання пального та інших засобів для виконання замовлення. Опинившись у місці, де був запланований злочин, палії приступали до ретельного продумування плану втілення підпалу, його обов'язкової фіксації та непомітних шляхів відходу з місця подій. З метою недопущення витоку будь-якої інформації, спілкування між виконавцями і вербувальниками відбувалося виключно через закриті канали зв'язку.
Оплата за виконану роботу здійснювалась частинами. Спочатку аванс, а решта грошей перераховувалась кураторами після здійснення підпалу і обов'язкового підтвердження у публікаціях медіа.
Для ускладнення процесу відслідкування транзакцій усі грошові перекази відбувалися на криптогаманці так званих мулів, які за невелику фінансову винагороду надавали ділкам свої рахунки.
За оперативними даними, найближчим часом ділки планували знищити Центр гуманітарної допомоги для українців в Польщі. Тож для знешкодження діяльності злочинної групи, що діяла під кураторством російської ФСБ, правоохоронці провели спецоперацію.
Відтак, 18 липня правоохоронці провели 40 обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів на території шести областей. Ними були знайдені докази, що свідчать про зв'язок учасників злочинної організації з представниками російських спецслужб.
Під час слідчих дій знайшли підроблені документи, серед яких були свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, посвідчення водіїв та дипломи про освіту, печатки, штампи та інші заготовки, які використовувалися для виготовлення підробок, банківську документацію, квитанції та чеки про оплату поштових послуг з розсилки документів, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі, грошові кошти та чорнові записи.
Ще трьох учасників злочинної групи поліцейські затримали цього ж дня на території Івано-Франківської області. Організатору агентурної групи ФСБ та його спільнику повідомили про підозру за статтями про державну зраду і підробку документів. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».